Вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми тижня», в студії Анастасія Іванова. Як минув ще один тиждень для Буковини та Чернівців, дізнаєтесь зараз у випуску новин. Притягнути росіян до відповідальності – головне питання на сьогодні. Так в етері BBC висловився двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За словами політика, Путін обов'язково буде покараний за усі воєнні злочини та акти терору.
Путін має заплатити за це.
Putin has to pay the price.
Гадаєте, він заплатить?
Absolutely.
Звичайно.
Otherwise, this world will turn up and down.
Інакше світ перевернеться з ніг на голову.
Because these kind of crimes that Putin committed against Ukrainians, and Putin, you are well aware that Putin is under ICC arrest order.
Такі злочини, які Путін вчинив проти України, мають бути покарані. Ви добре знаєте, що є ордер на арешт Путіна від Міжнародного кримінального суду, і прийде час, коли він буде за ґратами.
So the time will come when he will be behind the bars.
20 тонн води, мотопомпи, десятки коробок з їжею та тисячі комплектів одноразового посуду. Такий гуманітарний вантаж вчергове зібрав фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Цього разу допомогу відправили до Херсону, де після підриву Каховської ГЕС ситуація стала катастрофічною. Далі в сюжеті подробиці про те, як збирали гуманітарну допомогу.
Допомагати один одному та спільними зусиллями наближати перемогу. Таке завдання має на меті кожен військовий, волонтер та звичайний українець, який щодня ходить на роботу чи бореться на інформаційному фронті. Тож із самого початку повномасштабного вторгнення фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine також допомагає містам, що постраждали від дій російських агресорів.
Всі ми стали свідками чергового терористичного акту, який зробили рашисти. І до фактів, підтверджених геноциду українського народу, ми додалися ще факти екоциду.
Підрив Каховської ГЕС став глобальною проблемою із катастрофічними наслідками. Десятки міст Херсонської області затоплені. Ті, хто не встиг евакуюватись, із труднощами виживають.
Це справа важлива для всіх нас, тому що це все ми одна нація, ми змушені допомагати. Зараз така склалася ситуація в Херсоні гуманітарна, що лишатися осторонь, я думаю, що ніхто не може.
Відтак, завдяки фонду Open Ukraine вдалося зібрати чималу допомогу.
Закупили 20 тонн води. Потім цілком зрозуміло, що нема де помити посуд, тому 25 тисяч комплектів одноразового посуду, 50 тисяч одноразових стаканів, Долучилися до нас також і волонтери чернівецькі, які зібрали додатковий вантаж води, бачимо інвалідні візки, їжу.
Окрім того, мешканці Херсонщини попросили закупити мотопомпи. Вочевидь, зараз вони не потрібні, але коли вода спаде, її залишки необхідно буде оперативно відкачувати, аби врятувати підвали приватних садиб.
Тому було закуплено 10 мотопомп, які також відправимо цим вантажем. І можу сказати, що від початку атаки росіян 24 лютого минулого року фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine одразу підключився до відправки гуманітарних вантажів до Харкова, до Києва, до звільнених міст Київської області, до Миколаєва. І тому фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine буде продовжувати таку співпрацю, адже кожен на своєму місці повинен наближати перемогу, якій я переконаний.
Людмила Труфан, Василь Ставчанський, теми тижня, ТВА.
Кластерні, надкластерні та загальні. МОЗ затвердило спроможну мережу закладів охорони здоров'я у Чернівецькій області. Які зміни передбачені медичною реформою, розповідаємо уже за мить.
Міністерство охорони здоров'я України погодило спроможну мережу закладів охорони здоров'я у Чернівецькій області. Лікарні поділили на загальні, кластерні та надкластерні. Вони відрізняються кількістю послуг, які надають. До прикладу, у загальних закладах їх найменше – 6, у кластерних – 20 послуг. Там надаватимуть допомогу середньої важкості, а надкластерними стали найпотужніші лікарні, де пацієнти отримуватимуть 28 послуг. Зокрема, там проводитимуть важкі оперативні втручання.
По результату на поточний момент ми з вами в області маємо 3 надкластерних заклади затверджених, ми маємо затверджених 6 кластерних закладів, 6 загальних закладів, а також 5 спеціалізованих закладів. Ключове, над чим працювала обласна державна адміністрація, це те, щоб зберегти абсолютно всі заклади.
У Чернівецькому госпітальному окрузі створили три кластери – Дністровський, Чернівецький та Вижницький.
Саме більше наш госпітальний кластер – це Чернівецький. Кількість населення у нас в Чернівецькому кластері – це 654 тисячі населення. Надкластерні наші заклади – це обласна клінічна лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги, Чернівецька лікарня і обласна дитяча лікарня. Кластерні заклади – це Центральна міська лікарня, Сторожинецька багатопрофільна лікарня, Кіцманська багатопрофільна лікарня. Загальні лікарні Глибоцька, Новоселицька, Герцаївська і Заставнівська.
У загальних лікарнях надаватимуть 6 мінімальних напрямків роботи. Якщо лікарня має кадровий потенціал та матеріально-технічну базу, то зможе збільшити кількість послуг. Національна служба здоров'я України контрактує усіх. Кожен регіон, який налічує понад 120 тисяч населення, може мати кластерну лікарню. У Дністровському районі створили дві.
Хотинську та Сокирянську, оскільки там найбільше населення – 156 тисяч людей. Загальним закладом залишається Кельменецька лікарня.
Вижницький госпітальний округ налічує 91 тисячу населення. У Вижницькому кластері у нас є вже Вижницька багатопрофільна лікарня, яка є кластером, і загальним закладом є Путильська багатопрофільна лікарня.
Ключовий принцип, якого дотримувалися посадовці під час формування мережі спроможних лікарень – зберегти всі заклади та робочі місця, каже Альона Атаманюк.
Спроможна мережа означає також, що паралельно з формуванням спроможної мережі затверджено план розвитку медичної галузі області на найближчих 3 роки. Мінімум раз в 3 роки він перезатверджується. Якщо відбуватимуться якісь зміни і ми бачитимемо необхідність внесення коректив, звичайно, ми це будемо коригувати.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми тижня, ТВА.
Як тільки будуть готові.
180 років із дня закладання першої цеглини у фундамент Чернівецької ратуші. Для того, аби гідно відзначити цю дату, міське самоврядування та Укрпошта спільними зусиллями видали марку. Який вигляд має сама марка та чим особлива, розкаже моя колега.
Пам'ятна поштова марка із зображенням Чернівецької ратуші на честь 180-річчя закладення фундаменту самої будівлі. Спецпогашення символічно здійснили у сесійній залі міськради.
Спільно із Укрпоштою випустити марку присвячену 180-річчю ратуші. І ми, в принципі, знаємо, яке в нас місто з історичної спадщини. Ми вирішили цю дату зафіксувати це випуском марки. Я думаю, ця марка буде нагадувати всім нам і жителям, яке прекрасне в нас місто і що ми повинні його утримувати в належному стані.
Розмови навколо випуску цієї марки точилися близько 3 місяців. Та попри усі суперечки щодо дизайну та дати ювілею, таки змогли дійти згоди.
Залучилися і історики, і політики, і дуже багато для себе нового ми теж узнали з цієї переписки. Це була переписка саме в соцмережі. І завдяки от саме, можливо, цій дискусії дійшли до того виду, який зараз є. Десь врахували помилки, десь врахували якісь нюанси і дійшли саме до того вигляду марки, яку ви сьогодні побачили.
Випуск здійснили у рамках проєкту «Власна марка». Це унікальний проєкт Укрпошти, де випускають поштові марки, конверти і листівки, приурочені до конкретних подій. Придбати нову марку за передзамовленням матимуть змогу усі охочі. А таких, каже пані Олена, вже налічується чимало.
Охочих у нас є багато, тому що якраз завдяки саме цій дискусії наше населення і У нас, ви ж знаєте, багато і приїжджих, і переселенців, дуже багато у нас туристичне місто, дуже багато туристів і зацікавилися саме цією маркою. Охочих досить є.
А звертатися можна безпосередньо до центрального відділу по вулиці Поштова, 6. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми тижня, ТВА.
Захист національних інтересів чи цілеспрямована диверсія з метою довести Чернівецький машзавод до банкрутства. Флагман машинобудування досі не поновив свою діяльність, незважаючи на зняття санкцій РНБО. Поставити крапку в цій історії мав би указ президента. Утім, протягом 6 місяців документ досі не підписано. А за цей час завод вже опинився на межі банкрутства. Аби вкотре привернути увагу до проблеми, директор підприємства організував зустріч з журналістами. Подробиці вже за мить.
8 місяців, як Чернівецький машзавод призупинив свою діяльність, оскільки 19 жовтня 2022 року потрапив до санкційного списку Ради національної безпеки і оборони України. Роботу підприємства обмежили на 5 років, а рахунки заблокували через нібито співпрацю з країною-агресором. Хоча сам керівник машзаводу цю інформацію спростовує. Зрештою, 28 січня 2023 року РНБО ухвалила рішення про зняття санкцій з Чернівецького машинобудівного заводу. Не вистачало тільки підпису президента України під відповідним указом. Однак і через 6 місяців крапку у цій історії так і не поставили. Директор підприємства скликав прес-конференцію, щоб довести позицію машзаводівців. Адже, каже, через невизначеність ситуації сотні людей і досі без роботи, а підприємство вже на межі банкрутства.
Ось наші листи. Я не буду зачитувати. Президенту, Шмигалю, Данілову, голові служби, Юлії Свириденко. Наші листи. Відповіді формальні. Ні одної нема.
Звісно, після накладення санкцій гроші підприємства виявилися заблокованими. Директор каже, не може навіть здійснювати виплати працівникам за захищеними статтями. У той же час на підприємство масово почали надходити позови за невиконання замовлень чи неповернення коштів.
Нам за попередню оплату дали за обладнання, українська компанія, пару мільйонів, там 6 мільйонів, здається. Банк нам не запустив, поклав на позабюджетний рахунок. Назад вернути не можемо. Ті кажуть, віддайте хоч гроші, як не зробите. Ви розумієте, що це називається, як недоведення до банкрутства підприємства? Ну, ви можете представити таке? Ти маєш платити за все, за воду, за світло, за газ, зарплати, податки, а тобі нічого не запускають. Просимо, дайте нам, запустіть кошти, ми закриємо кредит, в нас є ці кошти. Ну хіба це ухилення санкцій? Ні.
А пеня росте, проценти нам банк піднімає.
Віктор Сідляр переконаний, підприємство цілеспрямовано доводять до банкрутства, аби потім за безцінь викупити.
Я знаю цю схему, яка в нас скрізь по Україні. Банкрутство, потім зараз передають на торги і за копійки беруть. В нас невеликі кредити, зовсім маленькі. Цей завод стоїть набагато більші гроші. Але оскільки нас лишають, то за ці маленькі гроші хтось собі викупить цей завод.
Тобто схема є?
Схема є. А хто стоїть за цим? Говорять, що це наші партнери, я не вірю. Судя по тому, що Нацбанк тут стоїть, може, він в чиїсь інтересах діє. Появляться.
Машинобудівний завод традиційно один з лідерів зі сплати місцевих податків у Чернівцях. Однак зараз, за словами директора, тільки за 6 місяців місто недоотримало понад 40 мільйонів гривень, а понад 300 працівників під час війни залишаються без роботи. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми тижня, ТВА.
З підсвітками та садовими фонтанами. У мікрорайоні Чернівців Садгора капітально оновлять сквер. Та обійдеться він у майже 17 мільйонів гривень. Що планують виконати та як відгукуються про чергову забаганку місцевих керманичів чернівчани, розповідаємо уже за мить.
У мікрорайоні Чернівців Садгора планують провести ремонт скверу, що розташований на вулиці Івана Підкови, 1.
Чернівці складаються не тільки з центральної частини міста, є і густонаселені райони, а є такі райони, як Садгора, які в нас традиційно недооцінені. І це фактично перший громадський простір для садгірчан. Ми розуміємо, що 99% людей, які будуть там, це будуть мешканці Садгори. І ну, цілком очевидно, що треба робити і там сквери. І це якраз перший такий пілотний громадський простір в центральній частині Садгори.
Вигляд скверу кардинально змінять, а обійдеться це у майже 17 мільйонів гривень. Так у сквері мають провести ряд робіт – зняти старе покриття та встановити бруківку, облаштувати лавки, вмонтувати велопарковку, нові смітники та огорожі, а ще встановити і відеоспостереження.
Там забирається все, що є, там трошки складний рельєф, дуже багато сходів, і ми хотіли, щоб він був інклюзивним, для того зробили і пандуси, для того, щоб люди з інвалідністю не виїжджали на тротуар, щоб потрапити в нижню частину скверу. Також велика кількість мощення, повністю замінене освітлення, нові лавиці, садові фонтани, багато чого. Тобто практично ми отримаємо абсолютно новий сквер, який буде сквер-центральна площа Садгори.
Водночас реакція чернівчан на такі зміни неоднозначна. Дехто ініціативу реконструкції скверу підтримує, інші ж притримуються думки, що не час, а кошти доцільніше виділяти на підтримку армії.
Що, серйозно? Хіба до скверів зараз для Чернівців війни не існує?
Молодці! Віддалені райони міста також потребують реконструкцій.
Дуже доречно під час війни. А на ЗСУ скинуться люди?
У ратуші аргументують тим, що воякам також допомагають. Однак вже зараз треба думати над тим, яким наше місто буде після перемоги. Реконструкцію скверу на вулиці Івана Підкови планують завершити до кінця 2023 року. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми тижня ТВА.
5 днів в кіно. У Чернівцях стартував другий фестиваль «Миколайчук Оупен». Ба більше, цьогоріч він став вже міжнародним. Про мету заходу та труднощі української кінематографії розповідаємо далі.
Сьогодні, 15 червня, у день народження Івана Миколайчука стартував другий фестиваль «Миколайчук Оупен». Відмінність з фестивалем минулого року полягає в тому, що цьогоріч він став міжнародним.
Ми дуже раді, що все вдалося в тому році, і ми пішли далі, ми не зупиняємося, як і Іван нас вчив, ми відстоюємо своє в цьому році і відстоюємо свій культурний фронт.
Тетяна Дяченко переконана, що другий міжнародний фестиваль започаткує історію кінематографії у Чернівцях і на Буковині.
Тому що ми запросили багато цікавих продюсерів та режисерів з усього світу і робимо все можливе і неможливе, щоб зацікавити їх і показати, що Чернівці і Буковина – це така благодатна земля, на якій треба знімати кіно, і ми дуже віримо в те, що нам це вдасться. Наразі розпочався фестиваль, ми дуже щасливі, дуже раді. Ми тішимося, що попри все, навіть люди, які проживають за кордоном і мають багато страхів з приводу того, щоб приїхати в Україну. У нас є гості зі Швеції. В цей момент, коли ми з вами спілкуємося, у нас шведська програма.
Зокрема, у рамках фестивалю обговорили й можливості співпраці між Україною та Швецією у кінематографі. І не випадково, оскільки в українському кіномистецтві суттєва фінансова проблема. І вирішити це питання можна, підтримуючи зв'язки з європейськими партнерами, каже генеральний продюсер фестивалю «Миколайчук Оупен» Олексій Гладушевський.
Головна проблема, що ніхто не фінансує сам продакшн, зйомки. В Україні наразі єдине було до цього можливість отримати гроші – це Держкіно. А Держкіно не може давати гроші, їм заборонило давати гроші, всі гроші йдуть на військові потреби. І на культуру нічого не йде. Тому небезпечність така, що там десь в 25-му році в українському кіно, яке зараз знаходиться в такому підйомі, може наступити, я так називаю, вакуум такий, що фільмів буде набагато менше.
Фестиваль «Миколайчук Оупен» триватиме з 15 по 20 червня, тож ще 4 дні фільмів, ігрових, документальних та експериментальних жанрів попереду. До слова, минулого 2022 року за зібрані кошти з фестивалю вдалося придбати автомобіль для військовослужбовців.
І він такий, знаєте, від щирого серця був куплений, і він до цих пір на фронті.
З тим автомобілем все окей, тому ми думаємо, що в цьому році ми маємо зібрати ще більше і допомогти ще більше нашому ЗСУ, і допомогти нашому кінематографу. Тому сподіваюся, що всі глядачі прийдуть і насолодяться тими фільмами, які підібрала наша команда. І зауважую, що журі на нашому фестивалю – це глядачі, і тому вже від завтра розпочнуться конкурсні перегляди. І дуже важливо, щоб прийшли глядачі і були очима і вухами Івана Миколайчука.
А на переможців конкурсу чекає грошова винагорода. Тріумфатор повнометражного фільму отримає $1000, короткометражного – 500. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми тижня ТВА.
На Буковині вшанували пам'ять жертв політичних репресій, яких 82 роки тому масово депортували до Сибіру. Так, у Чернівцях біля пам'ятника жертвам комуністичного режиму сьогодні зібрались усі, хто міг віддати шану полеглим. Там була і наша знімальна група.
У 1941 році у Північній Буковині радянська влада масово репресовувала людей за зраду батьківщини. Такими вважалися ті, хто намагалися виїхати за кордон, а також члени ОУН. Депортація проводилася в два етапи. Перший, який провели 23 травня, був пробним, коли вивезли понад 500 людей. А от з 13 червня почали масово на території багатьох країн. Пан Микола, жертва депортації до Сибіру, розповідає свою історію та зазначає, наскільки складно було вижити через те, що люди перебували в нелюдських умовах.
І нас вивезли товарняком до Уралу. Коли нас везли, я бачив багато смертей, люди вмирали. Від голода, від холода. Та й там те же саме. Люди замерзали в бараках. Нас поселили, ну, що вам сказати, як в свинарники зараз от, так топчани, і кожна сім'я, там скільки поміщалось, ми як-то поросята коло мами збились і так і ночували. Утром проснулся добре, не проснулся, вже все, значить, вивезли.
Василь Васильович, який народився вже в Архангельську, але родом з Чернівців, переповідає розповідь свого батька про ті жахіття, які були в дорозі та з якими стикалися люди.
В вагоні дітей море було, там що діти і там рождались і вмирали на путі. І все викидали, мертвих викидали. А то помирали багато, тів, там де ходив, помирали діти маленькі.
Активно полювали і на осіб, які воювали та поверталися додому з війни. Відправляли їх в гулаги, в Сибір та забирали все майно.
У 44-му році Арештували мого дідуся, який був зв'язковим УПА, бо він був фельдшером і їхав на бричці і був зв'язковим. У 46-му мій батько повернувся з війни, який пройшов всю війну, і на 10 років його арештували, я побачила аж в третьому класі. А в 47-му на Якова бабусю, маминих чотирьох сестер, бо вони жили на однім ґрунті, погрузили, вивезли, а мене у мамки у другий вагон, і в товарняку я народилася.
Разом з чернівчанами вшанувати пам'ять прийшли й можновладці.
Це була цілеспрямована акція, в результаті якої з нашої маленької області було вивезено 7720 людей, це 2700 з чимось сімей. І їх вивозили у Республіку Комі, у Красноярський край і інші важкі території. Також хочу звернути увагу, що це не була акція проти одного етносу, це був злочин проти людства.
З того часу пройшло 82 роки, а український народ досі намагаються знищити. Вивозять людей та ховають по таборах жінок з дітьми. Аліна Рябко, Юрій Гордей, Максим Білоткач. Теми тижня ТВА.
Ще одна пташка для українських захисників. Цього разу учні Чернівецького ліцею вирішили назбирати кошти, аби придбати дрон. Кому саме вирішили передати, дізнайтесь у наступному матеріалі. Новопридбаний дрон Mavic 3 Pro передали буковинським захисникам під час урочистої лінійки учні Чернівецького багатопрофільного ліцею номер 11.
Починаючи з великодніх свят і до 14 червня весь ліцей, вся громада, батьки, діти, вчителі, всі, хто був небайдужий до нашої ініціативи, долучилися до цієї загальної справи. Кожен доклав зусиль до цього. Це був і благодійний ярмарок, це був і аукціон авторських картин, який відбувся у нас упродовж цього часу. Це були і просто донати, кошти, які передавалися, це були і зароблені дітьми власною працею кошти. Ми зробили 5 локацій, на яких
Збір коштів відбувався систематично, розповідає директорка, тому потрібну суму вдалося зібрати вчасно, а вона чимала – 86 тисяч гривень.
наші випускники, ми передали їм на День Миколая. Я дякую отцю Василю Гасинцю і церковній громаді, які допомогли нам здійснити це бажання і на зароблені гроші купити, придбати цей дрон.
Передати новопридбану пташку вирішили військовим 92-го батальйону 107-ї окремої бригади територіальної оборони Чернівців. Ці апарати вкрай важливі для наших воїнів на фронті. По суті, вони є їхніми очима. Головне завдання – це розвідка та збереження життя бійців.
Дрони ці використовують з різною метою. Ну, перша мета – це проведення розвідки, а друга мета – це їх використовують як дрони Камікадзе, але в основному такого типу дрон використовують для розвідки. Розвідка дає можливість врятувати життя тих військовослужбовців, які безпосередньо беруть участь в районі зіткнення.
Вчинок школярів став приємним сюрпризом для чернівецьких військових. Пан Володимир ділиться, що такі подарунки від дітей неабияк надихають та мотивують далі мужньо обороняти державу від агресора.
І дуже приємно, дивлячись на цих дітей, на їхні усміхнені обличчя, що вони не впадають духом і підтримують нас завжди. І коли ми, перебуваючи на територіях, де виконуємо бойові завдання, нам легше, тому що ми це робимо заради тих, хто в тилу. І бачучи те, що вони такі щирі, можуть собі дозволити святкувати, нам є заради чого боронити нашу країну і заради чого виконувати свій військовий обов'язок.
Анастасія Іванова, Анна Харабара, Василь Ставчанський. Теми тижня ТВА. На цьому будемо завершувати добірку найголовніших подій тижня. Нехай наступні 7 днів принесуть лише позитивні новини. А ми віримо, що перемога стає все ближчою. На все добре, бережіть себе та своїх близьких.